Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні 5 січня, і я хотіла б зняти перший епізод для відео, яке буде присвячено одному такому процесу, наборчику від Mill Hill Latte. В мене є ось саме набір, і ми з вами вишиватимемо по набору. Я дуже люблю у вас, дівчата, хто знімає такі ролики, де саме в одному відео можна подивитися повністю з нуля до фінішу якісь процеси. І люблю знімати такі ролики, але поки в мене швидкість не така велика, тому я не просто поки, а просто <laughs> швидкість в мене не така велика, не знаю, як буде в майбутньому. Тож я не берусь великі роботи вишивати, тому що я потім не знайду ці шматочки відео, щоб змонтувати. Тож вишиємо з вами ось такий набір. Як завжди, в наборі є все необхідне. Давайте разом відкриємо. Чому обрала я саме цей набір? Тому що січень така холодна пора, хочеться завжди чогось такого гаряченького. І у групі для любителів Мілхілу, як правильно сказати, саме зараз час вишивати якісь кружки, чашки від Mill Hill. І я якось не змогла пройти такого класного СП. Я люблю СП, тому що це така мотивація, бо і начебто здається, що ти вийшов з усіх СП і, знаєте, начебто як відчуваєш себе вільним, але знаєте, нічого взагалі не просувається. І ти там відпочив трохи і знов хочеться вишивати у команді. Тож я взяла такий ось набір. Я вже ж хотіла повишивати і капучино, але в мене його поки що немає. Тому я шитиму те, що є в мене в запасах, і вже давненько, як мені здається, я більше 2 років чекаю цей набірчик свого відшиву. Тож давайте разом з вами його відкриємо.
Повторюся знов, що у наборі є усе необхідне. Трошки пошуршу. Ось три пакетики бісеру. Це вже не малий Mill Hill, це великий ось такий пришивний елемент. Прикольний дуже. Зараз я лампу якось перетягну сюди. Ось таке сердечко, красиве дуже. Ниточки. Зараз розбиратиму. Схема паперова, але вона дуже зручна, дивіться, шматочок, бачите? Дуже зручна, але мені вона не дуже треба. Я вишиватиму по електронній, за перенабором. Ось такий перфорований папір. Я ще не впевнена, чи потрібен він мені чи ні, тому що я приготувала <clears throat> замість нього ось таку рівномірку. Не знаю, ще подумаю. І ось така обкладинка набору для мотивації. Тут не повна зашивка, як ви бачите. Тож, також що я ще підготувала? Де тут у нас голочки? Ага, ось голочки є у наборі. Тобто, якщо ви захотіли десь у дорозі, десь пошити, від вас потребуються тільки ножиці. Усе у наборі вже є, мені це дуже подобається. Я підготувала ось такий пако. Я вишивала останній раз, мені здається, великий Mill Hill. Тож, зараз приготую його для нового. Нема чого йому лежати. Ось в мене вже щось, бачите, навіть порвалося тут. Нічого страшного, що робити. Це така річ, яка у використанні. І навіть не помітила, як я порвала ці, як я так дуже сильно затягую, мабуть. Ну, що вам сказати? Це річ, яка у використанні повинна бути. Навіть якщо вона трошки псується, це органайзер для голок та ниток, що ж робити, <clears throat> він на те і існує, щоб його трошки псувати. Тож, чим зараз ми і займемося. Наступне включення ви вже побачите мій організований процес і, може бути, навіть перші хрестики. Ось я трошки повишивала 11% і записую вам свої просування і свої враження від цього набору.
Враження в мене позитивні. Як завжди, це Mill Hill з електронною схемою. Це набагато-набагато легше все йде, все добре, коли ниточки розібрані на органайзер. Це іще краще. Взагалі ніяких немає проблем. Навіть і не знаю, що сказати по цьому процесі. Ну, мені здається, що канва трошки дрібнувата, але ну, подивимось, як бісер ляже, так і буде. Я вже накромсала ще три такі шматочки на інші кавові сюжети. Ну, подивимось, як воно буде. Ось такі у мене просування по цьому процесу. Ну, сподіваюся, наступний слайд ви побачите які значні ще добавки до цієї картини. А поки що за два вечори, навіть це гучно сказано два вечори, я просто після того, як я пошила іграшку, я трошки <clears throat> приділила увагу декілька годин, ось і вийшло в мене. Можна навіть вже вгадати, що це чашка. Ось, зустрінемось в наступному слайді. Включені. Щось я трошки забулася та не знімала проміжні якісь результати. Ну, що вам сказати? Ось це в мене вишито, можна сказати, на одному подиху. Дуже класний сюжет. Я вже мрію про інші сюжети з цієї серії. Як ви знаєте, я ось так ось оверлочила вже 4 куски, шматки тканини. Ну, шматки не дуже красиво сказати. Коротше, ви зрозуміли. Скільки в мене вже готово? Зараз глянемо по сазі. Готово в мене вже 35,5% на цій роботі. Ну, що сказати, по тканині вишивається добре. Подивимось, як пришиватиму бісер, тому що я бісер по тканині пришиваю 1000 років. Ну, що сказати, будемо дивитися. У мене така мандаринка тут, бачите, дуже класний аксесуар. Я отримала його у розіграші в групі і не намилуюся досі. Вже місяць, як я радуюсь такому аксесуару. Що навіть не знаю, що й казати. Сага, ось ця рамка, яка нічого не тримає, не натягує. І все. І в мене потрохи шиється. Потрохи шиється ось такий ось процес, якому присвячене це відео. Через секунду ви побачите ще якісь просування. Ось як я просунулася. Дивіться, будь ласка.
Здалеку, <laughs> не зблизька, тому що тут я, мабуть, тут побила усі свої рекорди за останні декілька років по помилках. Ну, що вам сказати? Сказати нічого, нехай буде так. Я думала переробляти, але як зробила, якось воно так гармонічно виглядає. Якщо буде щось в очі кидатися, то я щось туди придумаю. Я люблю творчість за те, що я можу імпровізувати, якийсь експромт має місце бути, тому що є, то є. Коротше кажучи, думаю, що в мене залишився оцей колір довишивати, так? І все. Як ви бачите, я перевдягла п'яльця на ось такі. Я вже не знаю, як їх позбутися, але розмір дуже такий нормальний цих п'ялиць. І що вам можу ще сказати, що ще в мене 70% готово, залишилось оцей колір дошити тут по роботі і бісер, і пришивний елемент я теж ще поки що не пришила. Коротше кажучи, сподіваюся, наступний вже слайд ви побачите, чому я завжди кажу слайд, наступний кадр ви побачите вже повністю завершену роботу і мої невеличкі коментарі, що я думаю, мої враження вже після повного, як то скажемо, відшиву. І ось нарешті етап, який всі чекали. Я в особливості, тому що для вас це відео проходить дуже швидко і за допомогою монтажу нескладного ви бачите кожний етап вже через секунду. А для мене це дні, а то й тижні. Коротше кажучи, в мене фініш і чашка лате вже готова. Я так не попрасувавши нічого, я одразу з-під голочки секунду назад завершила і одразу вам показую. Як є, круг від п'ялець, ви бачите, скільки в мене, як я, може, треба було по-іншому розположити якось, я, коротше, розположила, як є. А в мене ще відрізи такої тканини є для інших сюжетів, тобто для мене ця серія не завершиться, тому мені зовсім-зовсім не сумно, у мене ще буде робота над іншими сюжетами, і я із задоволенням просто працювала от і до. Мої роздуми щодо цієї чашки, чому мені вона так подобається, і коли я її купила я її, до речі, у 2021 році, це був грудень 2021 року, і ось вона в мене вишита. Прийшов час, дякуючи групі в Viber, я дістала цей набірчик, і в мене ця кружка є. Буде іще, скажу одразу, будуть іще набори з цієї серії, тому що мені ця серія дуже подобається, і я хочу оформити їх якось цікаво. Я подумаю, що як, точно не знаю, є ідея, але не скажу, тому що Коротше, не скажу, тому що не впевнена. Ще побачите згодом, як буду впевнена, або вже почну роботу над цим, то вам покажу. Оформлюватиму, мабуть, не сама, хочу дуже їх красиво оформити. Це такі роботи, які будуть висіти на кухні, або, може, згодом у, як це називається, вітальні, не знаю. Коротше кажучи, будуть ці роботи висіти, як і всі інші в нас, тож мені дуже-дуже подобається ця чашка. Деякі, може, роздуми у вигляді тексту, як завжди, ви побачите на моєму інстаграм-каналі, якщо так правильно сказати. До речі, посилання на мій інстаграм, хто хоче подивитися, в інфобоксі. Подивіться, будь ласка. Щодо залишків, я тут дуже охайно дівчинці вже зберігла папір, схему взагалі її не торкалася, все нове. Ниток залишилось, ну, всіх кольорів залишилось. Я дуже-дуже охайно намагалася з цим всім працювати, тому що людина буде шити, хочеться якось, щоб приємно було працювати людині. Ось бісер залишився, і це не весь бісер. Бачите, одного пакетику зовсім мало. Тут був пришивний елемент, але я невеличкий сувенір тут від себе залишу для дівчинки. Ось, тому що я все завтраками, знаєте, людину годую, що завтра-завтра відправлю і не відправляю. Коротше кажучи, буде такий невеличкий сувенір від мене за очікування. Ось бісер ще цей з органайзеру залишився. Цей піде до пакетиків також. Вишивала я за допомогою своєї, якою дуже не полюбили на Ютубі, перчатки. Мені дуже це цікаво, дуже це не те, що цікаво, у мене спина просто сказала мені дякую за це. Зайвий раз я у кріслі дуже зручно сіла і вишивала собі спокійно, без оцих ось маятників. Маятників в мене і так в житті досить, я іноді розкачуюсь, як ви вже деякі мої глядачі помітили. Я трошки не записую поки що на камеру відео, але буду це робити, і в мене є це в планах, поки натхнення в мене є, треба хапати це натхнення за все, що можна, і знімати побільше. Коротше кажучи, цей бісер зараз я охайно висиплю у пакетики, все складу, і у цих залишків буде друге життя, чому я дуже-дуже рада. Може, якісь помилки тут в мене є, можете написати, ой, я там бачу, щось ви нам не зробили, я вже ж є. Давайте так покажу.
Хочу знов сказати комплімент бісерній нитці Аріадні. Тобто її не було в наявності дуже довго. Я її купила давненько, але, знаєте, все шкодувала для себе Аріадни, брала ось ці нитки, які чарівна мить намотує, знаєте, для наборів. Я не знаю, що вони використовують там за нитку, здогадуюсь, але, ну, мабуть, звичайно, якась нитка для бісеру. Коротше кажучи, в мене є моточок Аріадни, ось <laughs> ви бачили, тут я його відкрила так нещадно. І це просто задоволення. Хто ще не пробував нитку бісерну Аріадну, будь ласка, купіть собі. Я вже вам не покажу, як вона виглядає, бо я все пом'яла. Але, коротше кажучи, є різні, там, мені здається, 100 метрів. Ось в мене було 200 метрів нитки, ось 100 метрів було. Щось я таке кажу. Ось, бачите, <laughs> я такий суперблогер, знаєте, спочатку треба було відкрити з вами. Ну, коротше, ось така нитка в мене є. І нею вишивати бісером суцільне задоволення. Хто ще не пробував, будь ласка, попробуйте. А хто пробував, напишіть, будь ласка, свої думки щодо цієї нитки. Знаю ще, що Mill Hill замінили оці пришивні елементи, оці гудзики на пластикові. В мене жодного набору з такою пластиковою <clears throat> новим гудзиком немає. Але буде цікаво теж скласти своє власне враження. Я не буду робити, як деякі, там щось казати свої думки щодо цього гудзику, не тримаючи жодного разу його в руках. І все ж таки, може, якщо попадеться в мене такий набір колись, а з таким гудзиком, я думаю, що таке станеться рано чи пізно, то я скажу вже, що я думаю. Я не буду поспішати, тому що такі гудзики я бачила у схемах Stony Creek, і мені, ну, подобались ці гудзики. Я хотіла навіть купити собі, але вони були, ціна на них кусалася, і той сюжет, до якого вони пасують і до якого вони підходять, я не дуже так впевнена, що хочу його шити. Але все можливо, ви ж знаєте, що життя така річ, що все може бути. В мене, як ніколи, думаю, що таке я знімаю, не так. В мене рука труситься, я не на штативі чомусь, не знаю, що трапилось. Коротше, щоб ви, мабуть, не побачили моїх помилок невеликих, ну, але я вишиваю для себе, мені сподобалось. До речі, цікавий факт, що в електронній схемі нема ось цих ось чотирьох бісеринок. Тож оберніть увагу, хто вишиває за сагою або паттернмейкером.
паттернмейкером. Я вже так пішла в цей сюжет з головою, що навіть не можу сказати нормально нічого. Ось дивіться, бачите, цей куточок, його чомусь немає у електронному варіанті схеми. Тож, ось такі в мене враження. Сподіваюся, зараз ви побачите ще якісь декоративні, красиві вставки без моїх коментарів. Напишіть, будь ласка, чи вишивали ви цю серію, як ви стосуєтеся, яке ваше відношення до неї і до Mill Hill взагалі. Ви писали, до речі, різні думки були щодо Mill Hill. Мені дуже-дуже цікаво читати усі. Завжди рада поговорити з вами у коментарях. А хто хоче поговорити зі мною більш детально, то для вас є телеграм-канал. Він також буде в інфобоксі. Подивіться, будь ласка, посилання, там більше матеріалу. Я викладаю там трошки більше, ніж в Ютубі, тому що монтувати відео це не завжди легко. Коротше кажучи, там більше про мене серед дня я можу щось таке цікавеньке викласти. Якщо буде у вас таке бажання, будь ласка, зайдіть, подивіться. Дякую за перегляд. Бажаю вам щастя, миру та злагоди. Перемога неодмінно за нами і усього вам найкращого. До зустрічі в нових відео!